Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на 10 квітня 2025 рік. Як завжди, у нас 4 варіанти, і я прошу вас зробити ваш вибір. Дивіться, яка карта резонує, саме та карта і є, має ту енергетику дня, яка відповідає вам. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогі мої одинички. Давайте подивимося, яка карта дня буде у вас. Туз мечей. Ви знаєте, буде якийсь такий день, в якому ви будете вирішувати якісь питання, дуже такі кардинально, рішучі, свобода вибора за вами. Да? Тобто ви, якась така ідея, евріка, прийшло щось в голову, мисль, і ви починаєте діяти, і так діяти, я б сказала, кардинально. Якщо ви там були довго розкачувалися, да, якось так не знали, як його, що його, то от саме в четвер якось це буде вже взяв в свої руки. І знаєте, як побіда любою ціною, там п'ятерка мечів, да? Пішли по головам, рішуче роблю і все. І тільки так домовляєтесь, пропозицію якусь, якось будете з якоюсь людиною, можливо, входити в союз, будете домовлятися з якоюсь людиною і будете вирішувати ці питання з допомогою там інших людей, якими будете взаємодійствувати, да, і будете якісь робити йому, цій людині будете якісь предложення, щось будете якось, ну, як якусь ідею давати. На рівних правах, я б сказала навіть. Навіть на рівних правах, якось отак от, знаєте, 50 на 50. Якісь можуть бути такі умови 50 на 50 з людиною, що в долі, як наче, от такі якісь будете вирішувати. Підете на цю згоду. Це вас не дуже вам подобається, але на згоду таку підете. І ще хочу сказати, але день такий вирішальний. Ви можете бути в конфліктній ситуації також, бо такі, знаєте, по тузу мечів, так можете конкретно <clears throat> бути настойчивим. І може це трошечки людям ну, не дуже буде подобатися.
Так, це якась оця, нарешті ваша оця не рішучість ваша нарешті в четвер проявиться більш будете рішучі, напористі, вперед, рішаємо. Не нравиться, до свидання, якісь отакі будете, знаєте. На коні, шашки наголо. Так, такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую. Давайте подивимося, що з другим варіантом. Вітаю вас, двічки. Давайте подивимося, що у вас. А у вас якесь розочарування, нічого не хочу. І якось, якщо є які питання, не треба повирішувати, ви від них якось, може так на когось перекласти. І якось не хочеться цим займатися, нема настроєння. Хочеться як відійти від оцього, знаєте, якось от вирішували ці питання, і хочеться від них якось відійти, на подумати, чи, можливо, взагалі не займатися цим питанням. Або піти якось по-іншому почати вирішувати. День. Та якісь, у мене таке відчуття, що ви будете, знаєте, от якась справа, і от хтось вирішує цю справу. Не ви главний, а хтось, ви як в підчиненні. І от ви дивитеся, ви б зробили по-іншому, а ви дивитесь на оцю людину, яка це робить, і ви, ну, дивитесь, і таке, чи дурак, чи дурна. <laughs> Господи, прости, <laughs> вибачте. Ну, таке, знаєте, дивитесь, як на якесь больного на голову, це людина, яка це вирішує. І ви один раз сказали, що давай зробимо так, потім другий раз сказали ще одне предложення, а воно, ну, ніяк, воно все одно, як ото об стінку горохом. І ви такі, та йдіть ви, ну, знаєте, якось так, не буду я так оце робити. Іначе от уходите до цього ну, якось, може не від людини, може навіть від ситуації. Ви уходите і берете оці права керівництва в свої руки по магу. Тобто, як отаку будь в підчиненні в ідіота, то лучше я візьму в свої руки і зроблю це по-своєму, і це буде правильно, так як я бачу. От якось відійдете від норми оцього, ну, от такого підходу, підете своїм шляхом і підете по своєму магу. Тобто ви будете саме вирішувати це питання. Не слухати нікого. Отак от якось. Да, будете більш по королю жезлів такі, я знаю, я вмію, і чого я слухатися должен когось там чи іншого. Я і сам знаю, я сам собі керівник, скажімо, по магу. Да, там, я все можу сам. Але ситуація, ну, Буде у четвер така ситуація, такий день буде, що вам захочеться втікти від ідіотів. От таке по відчуттю, по картинкам втікти від ідіотів. Отаке от якесь. Що кажеш, кажеш, а воно не доходить. Ви такі плюнули та і пішли якось по-своєму. Знаєте, як ото кажуть, хочеш, щоб було зроблено найкраще, то зроби це сам. Оце буде у двієчок, у четвер буде саме таке. Такий мій прогноз для двієчок. Дивимося далі, що там наші трієчки. Трієчки, вітаю, що там у вас? А у вас буде по рицарю кубків дуже багато приємних, емоційно наповнених ситуацій. Тобто якісь будете трошечки в такому в розових очках, такі якісь піднесені, такі якісь, знаєте, може вам будуть там на вуха лапшу трошки вішать, і ви такі якісь буде, як ото приторможений чи приторможена, да, таке. Але вам таке предложення, будуть давати такі предложення, які вас, ну, вас будуть це радувати. І на вам, але таке по відчуттю, як наче розові очки на вас натягувати будуть. Так будуть м'яко стелить, але так буде твердо спать, да? Давайте подивимося. Да, от надежды, майбутнє, ну, будуть рисувати вам замки із піска. Яка це прекрасна жизнь, але це все ілюзії. Сімерка чаш, це все ілюзія. Оце вам будуть, оце ж таке відчуття в мене по енергетичне було, що оце лапша все длинніше і длинніше на вухах. Оце про вас. Трієчки, це вам. Але ви мудра людина. Ви мудра людина, ви по четверки, сімерку чаш перекриває четверка пентаклей. Тобто я своє не віддам. Да, можете мені лить там вуха, що хочете, але я буду стояти на своєму і своє не віддам. Отак якось, розумієте? Тобто у трієчок в четверг будуть стелить м'ягенько, да, так прекрасно, прям соловйом будуть співати, соловейком. Але ви повинні розуміти, що це не все золото, що блистить. І у вас такий день. <laughs> Провірка вас на здравий смисл, здравий глузд. Да? Провірка вас, як ви восприймаєте оце все вам в уши вливання. Такий прогноз для трієчок. Ви зрозуміли, да? Що будуть вам прям щебетати солов'єм. Але це така ілюзія, що там, де м'яко, там твердо завжди. І енергетика така от.
Дня, ну, взагалі, знаєте, приємності. Да? Якщо вам там льють, соловейком співають, то воно, звісно, приємно, таке і по рицарю кубків воно так і є. Але ж доповнюючі карти говорять, внимательно. Ну, ви внимательні, у вас там є четверка пентаклів, те, що вам не піддастесь ви на це. Але трічки, послухайте, <laughs> що вам порозказали. Будьте начеку. Такий мій прогноз для третього варіанта. Дякую, що зі мною. Давайте подивимося, що у нас наші дорогенькі четвірочки. Четвірочки, що у вас? А у вас четвірочки, сімірка мечів, хитрість, провал якийсь, якесь предательство, якесь будуть за вами слідкувати, таке, знаєте, закривайте переписку, закривайте свої оці вкладочки на комп'ютері, да? Тому що якась провірка, якийсь особливий надзор над вами, хитрість якась, нечесність. Взагалі така юла-юла. День такий, знаєте, як би обмануть. З чим це пов'язано, ця хитрість? Сімерка мечів. З чим вона пов'язана? А пов'язано це, я вам зараз скажу з чим. В общем, у вас є ситуація, яка у вас не ну от, вона не вирішується. Вона якось зависла і стоїть. Нічого не рішається. І ви і так, ви і сяк, ви вже розстроєні, ви вже якось навіть потеряли якусь віру вже в це. Розумієте? І я хочу вам сказати, і почнеться якось ситуація з місця не зрушує, і неможливо її зрушити. Поки. Працюєте над нею, працюєте, але воно... І у вас почнуться ця хитрість. Будуть то одне предлагати, то друге, то третє. Знаєте, якось може так, може так, і отак, і оце будуть вам... Якийсь взагалі четверг, якийсь день хитрості у всіх. Нечесність, якась юлань, якісь отакі підвохи. Оце у всіх весь, не тільки в четвертому варіанті, взагалі. І тут те саме. Понімаєте, ця ситуація, яка у вас є, їй треба, вона не вирішується зараз. Понімаєте, не вирішиться вона на даний момент. Але вам, хто вам там допомагає, вони будуть вам по сімерки мечей, оце обману, будуть вас хитрить, обманювати, може предлагати якісь другі варіанти. Але в це, ну не зрушиться вона з місця, немає роботи над нею, здвигу немає, вона підвішена. До цієї ситуації їй треба дати відлежатися, скажімо так, да? І коли прийде час, її треба Робить цю ситуацію, цю проблему чи це питання, вам треба буде робити її трошечки з іншим підходом, не так. Розумієте? Так, як ви робили, так не буде. Але на це треба час. Трошки підождати. А вам будуть у четвер будуть вам розказувати, вуха лить теж, ой, як це все легко, як це все можна, і ми все вирішимо, і давайте там, і давайте сям. Ні, дайте цій ситуації відпочити. День взагалі нечесності. Це, ну, це в когось буде так, але взагалі день нечесності, обману якогось, хитрування. Чи з вами? Ой, ну такий, знаєте, і теж хитрість, ви тільки, будь ласка, якось, ну ви будете знати це якось, трошечки можете навіть агресивно від цих людей, які вам будуть оце все говорити. І ви можете бути такі, знаєте, трошки, ну, знаєте, інтуїція, вона завжди, вона ж чувствується, коли брешуть, коли обманюють, і ви будете, знаєте, такі, можете бути трошечки агресивні. Такі ото, та хватить брехать, ну, таке, знаєте, якось різко так може бути. Тому, мої дорогенькі четвірочки, такту вам, будь ласка, вміння хитро людям не в глаза лупить. Треба теж вміти правильно вийти з конфліктної ситуації, да? Ну, щоб <laughs> не наламати дров, скажімо так, бо там такі карти, що можете наламати. Тому все, четвірочки в четверг, не приймайте все за чисту монету, довіряй, но провіряй. Я б сказала так. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!